Друзі, я вас вітаю. В нас вже стає традиційним екстрений випуск новин. Новини з майбутнього. Сьогодні історичне просто рішення для України і для міжнародного права. Міжнародна Палата Міжнародного кримінального суду в Гаазі видала ордер на арешт Путіна. Друзі, в цей момент потрібно, напевно, відкоркувати шампанське, так?
Так, це хоча б перший крок взагалі. Ну, типу, нарешті, ура, це перший крок.
До речі, я не представила, та, ну і так все зрозуміло. Каїн, Сейраш, сьогодні будемо ми з вами обговорювати цю тему. А, чому з вами? Ну, по-перше, бо е, люблю я і наша аудиторія вас дуже. А по-друге, що у нас з вами в розкладах випадали і гарні новини, і карта правосуддя неодноразово. Це про це йдеться?
Мо- Скоріш за все так. Тобто, ну, нічого не предвіщало, називається. Тут ще вчора ООН сказала, що не бачить ніяких а, с-, типу, слідів о, геноциду українців, у них все хорошо. А мені одразу фідбекається історія з Червоним Хрестом Другої світової. світової. Хто не знає, Червоний Хрест за часів Другої світової відвідував Освенцим і не знайшов два рази там ніяких порушень, розумієте? Ну, типу, це історичні факти. У нас і тут повторюється, нема ніяких порушень, оказується, розумієте? А тут таке сьогодні, і ми такі, типу, ніфіга собі, круто.
І дуже хочеться піти в ООН, повидирати їм очі, щоб вони в своєму житті більше вже нічого не бачили, чесно кажучи, тому що, ну, ну що це таке?
Ну, якщо вони не бачать, да, геноциду українців, то, по-моєму, очі йому, в принципі, вже не треба, розумієте?
Мене також вчорашня ця новина дуже засмутила. Ну, вже деякий час зрозуміло, що ці деякі організації, вони вже, ну, майже мертві. Вони ніякої ролі не грають. Вчора таке рішення. Ну і здавалося, от завжди в розкладах нас випадало, що наче вже втрачаєш надію, опускаються руки і оп, на, з наступного дня отримуємо цю новину. Давайте тоді що, розберемо по кісточках цю ситуацію. Ну, перше в мене запитання, що зараз відбувається в Кремлі і про що зараз думає Путін, яка його реакція? Чи він вже отримав цю новину?
Походу, юристи заварушились.
Угу. Ну, да.
У мене таке відчуття, що Путіну взагалі інформацію ще не донесли.
Да. Там цим володіють треті, у мене ієрофант, цим, цією інформацією наразі, на, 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 на цю хвилину, я так розумію, більше володіють якісь треті особистості, ніж царьок сам особисто. Типу, це про...
І ще карта цікава. А юристи, скоріш за все, розворушилися, щоб, щоб щось, хоч щось, хоч якось зробити робочий вид, що вони щось роблять і щось вирішують. Я думаю, нічого вони, по суті, не вирішать.
Та нічого вони не вирішать. Там хто, алкоголічка Захарова сказала, що нас це не стосується, бо ми не маємо до того стосунку. Все, типу, для нас це не робота.
Ну, понятно.
Типу, ну зрозуміло, да. От, ми е, буквально до включення, е, я Євгену запропонувала, кажу, а давай подивимося перед тим, як зв'язуватися з Наталією, що воно нам дає взагалі. Ну, типу, ну, от, добре, е, що воно нам дає? А воно нам дає, е, якби цей, е, це рішення у Гаазі, це дає нам цікавий статус. Я у якому форматі? Для нас це король Пентаклей, тобто це питання грошей і великої політики, коли з, тепер з Росією не тільки як з агресором номінальним, а тепер доказовим, да, де е, при владі знаходиться, е, так скажімо, людина, якій в, в, от він арешт, на його, ну, ну, на, на те, щоб його вхопити. Е, це питання великої політики, бо ти більше не поговориш з чуваком, на якому, вибачте, уголовна справа в Гаазі. Ну, типу, це вже це замарати себе від початку до кінця. І, до речі, в мене випало ще, що це питання іншої реакції, віросповіданчої якоїсь, якогось пласта. Можливо, нарешті, а, от в мене випадав також Ієрофант, а він про віру у такому запиті. Тобто невже Папа Римський щось по- по-іншому почне потякати своїм набожним ротом з приводу того, тож він там все, ми маємо єднатися, миритися, любитися. Може тепер там у, навіть у віруванні зміниться, ну ви зрозуміли, риторика, тобто, скоріш за все, вона так і буде. Бо це питання високої політики і це питання навіть духовенства, як політичної одиниці. І от воно випадало, що нам це дає от саме плюхи із-за цього. Тепер ще менше країн, які так або інакше можуть взаємодіяти без е, якихось последствій для себе з країною-агресором.
Тобто, іншими словами, Путін буде трошечки в изгнанні, отречення Теофіла. Тобто це люди, які, з якими не хочуть мати справу, це люди, з якими не хочуть, скажімо так, зустрічатися, да? Це люди, з якими не хочуть, в принципі, спілкуватися. Далі карта гніву, це як агресії, в принципі, до людини. От, е, карта перед, ну, передвіження, в общем-то, понятно, що тепер він в іншій країні не ногою, тому що там його і приймуть, і, в общем-то, все зроблять, і, скоріш за все, Путіна, знаєте, отак, умовно кажучи, поставлять на коліна, де ми будемо за іншими країнами впадати, дайте нам хоч щось, дайте якусь милостиню, ну, умовно кажучи, і так далі. Тобто це для нас, отак, от навіть якщо його умовно і не заарештують, це для нас все одно несе свій позитив і несе а, свої наслідки хороші.
Я задаю питання, як а, в цілому європейська спільнота відреагувала, а тут трійка кубків.
Ми святкуємо.
Ми святкуємо, ми почали бухати, от просто там, типу, народу, знаєте, у нас свято, типу, у нас свято, ми з келихами стоїмо, у нас тут У нас тут корпоратив внезапний, типу, я при...
У мене випав екзорцизм, як наконець-то ми це зло іскорінили вообще, ну, в принципі, в принципі, ми з цим злом щось зробили і, за, і в рамки його поставили по суті своїй. Це дуже хорошо.
На, це добре, ну, це реально добре.
Тобто я ж кажу, якщо його й не заарештують, це все одно для нас дуже гарна новина і дуже, має дуже гарні наслідки так або інакше. Тобто його щупальця, оці прокляті, будуть уже трошечки перерізані і трошечки інвалідні.
А від кого він це узнає? Від когось зі свого оточення? Чи, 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 ну, чи можливо, Сі Цзіньпін до нього в понеділок їде, то може від нього? Чи можливо плакатися буде Макрон, Шольц, його друзі з Європи? Від кого він може дізнатися правду?
Та підождіть, там, там Макрону не до цього, не до Путіна, в нього протести у, у Франції.
Ну там та, та пенсійна реформа не зайшла, да.
Який там Макрон.
Макрону би самому поплакатися комусь.
<laughs> Да, куди це там на нього вже той імпічмент составили, блін, уже, ну, типу, там уже це засідання, там дайте підождіть, може Макрон ще звалиться з місця, там іще не зрозуміло, чим то закінчиться.
Я не бачу, що хто донесе інфу, мені не показують, бляха.
Ні, це близьке оточення одразу, слухай.
Ні, ну це от по зеркалу Архімеда близьке оточення, но...
Це одразу близьке, бо шість, шість, шістка чаш. Дивися, шістка чаш, про що, про що, про що вона говорить?
Ну, как-то смягчено.
По-перше, це карта ностальгії, умовно кажучи, частіше за все, рефлексії у дитинство, і тут вона може програватися як хтось близький уже давно з оточення. Типу, знаєш, друг дитинства, який зі мною поруч. Типу, це принесе хтось із минулого, типу, той, хто з Путіним давно. Ну,
Кого, кого Путін на таких радостях не застрелив.
да, да, типу, знаєш, дуже давнішній якийсь персоналій.
А, сладострастие. Сладострастие, козел отпущения, да, близьке.
Реально, да. Хтось, хтось дуже близький, дуже близький, статусний зараз, але супер близький до Путіна, і ще з давніх-давніх давен. Ну, я ж кажу, типу, майже друг дитинства.
Угу, угу. Якою буде його реакція?
Тобто це і точно не... Яка реакція його буде?
Там, мені здається, до, будуть доносити, знаєш, такого трошечки смягчено, смягчено і так далі. Ми ні на що не намікаємо, ну тебе ненавидять.
Я не знаю, я не знаю, як, як, як це можна зм'якчено довести. Я не знаю, ви виграли в лотерею, да? А, але на вас видали ордер на арешт.
Але да, але на вас відкрили діло.
<laughs> Володя, я приніс тобі твій зелений чай, і, до речі, ти тепер, да, і, до речі, ти тепер в міжнародному суді.
І тебе посадять.
Все, типу, давай, пока.
А, ще ось печеньки до чаю.
Да-да-да-да.
Реакція козел отпущения сразу. А ложні пророки, як ми не розуміємо, Боже, куди бігти, що робити?
По-перше, ну, поки у Жені тут е, п'ятірка жезлів, а, внутрішній певний конфлікт і досить агресивна, але пуста реакція. Одразу в п'ятірці жезлів, тобто це безполезне махання палками. Другий момент – перехід до а, якоїсь соціальної штуки. Скоріш за все, коли йому донесуть, зараз пройде час, і він виступить з якоюсь чи нарадою, чи заявою, буде, буде, знаєте, типу в ответ розповідати, можливо, навіть замутять якийсь свій показательний суд. Типу, треба якось соціально ре- реагувати на це для свого електорату. Тобто щось, оце, якась соціальна реакція від нього чи з подачі нього у простір сто відсотків буде. Вона буде пов'язана, як вона буде програватися, ця реакція, да, про що будуть говорити? По-перше, це буде якась тема е, захищання своєї правоти, всі негодяї і негарні люди, а я молодець, і скрепи. Тобто защитна лінія. Ми перейдемо до агресивної лінії, до агресивної по королеві мечів, тобто на якомусь етапі від вигорожування себе ми в своїй риториці, да, перейдемо в наступ і скотимося у вісьмірку, о, вісімку мечів, типу ми краще будемо отакі ізольовані, ніж з вами страшною гей Європи.
До наступу.
Ну, типу, і світом, знаєте, отака, типу, ми краще будемо в ізоляції, нам то краще. Санкції нам тільки допомагають. Ну, ви поняли, як завжди, коротше. Тобто, але така заява, от вона буде, вона одразу фігурує, бо їй потрібно дати буде якусь відповідь. І це буде саме з подачі Путіна. Типу, не просто прийняли хтось щось, а саме з подачі Путіна.
Чи заворушаться щури зараз у Кремлі? Бо щас, бо зараз же саме час, хто перший здасть Путіна, то можна з себе всі гріхи змити та піднятися. Чи будемо в найближчому майбутньому спостерігати щось отаке?
Ну, да, да. <laughs> Хтось.
Хтось мертвий заворушиться.
Ленін?
Ленін, Ленін встане з мавзолея і піде здавати за винагороду Путіна. Ой. Може, то Жириновський буде снитися в страшних снах.
Ні, кстати, хтось близький, хтось близький може дійсно, може дійсно підставити. Я не скажу, що прямо здати, але сказати про якусь наводку, мовно кажучи, дуже може бути.
Зараз. Дивись, е, тут, ну, воно в мене по пажу, воно мінімальне.
Реально. Угу.
Дивись, якесь заворушення У середині у Жеки також випадає, тобто хтось близький з оточення, хто може почати щось, знаєш, кіпішувати, а тільки чи, чи якусь інформацію злити, чи якусь, ну, так, от, от, та, такого формату, типу, щось такого по пажу, це небагато.
Тільки наводку якусь. А ми, скоріш за все, ми робимо якийсь вброс, а собаки взяли і тепер гавкаються на тому вбросі.
Ну, да, тобто це якесь мінімальне, там, на жаль, не буде такого, ти ж розумієш, це те, поки він не вийде за територію Ерефії, його ж ніхто нікуди не здасть, його там не загрузять в автозаки, не привезуть у Гаагу. А виїжджати з Ерефії він не буде і не планує, він же параноїдальний старий дід, розумієш?
Тільки якщо трупом.
Да, тільки якщо трупом його там повезуть, от. Але от знову в мене паж, хтось із близького оточення ворушити воду хоча б потроху, знаєш, каламутити буде реально.
Буде.
Тобто якось там, як тобі сказати, підривати образ царя-батюшки, бо в мене імператор, він вийшов перевернутий тільки що в розкладі, тобто це, знаєш, закидати, здавати, можливо, якусь інформацію. Для чого? Щоб отримати свої чотири пентакла, до речі, щоб вхопитися за свої чотири пентаклі. Тобто, ну, от, от якась така от, отака історія, тобто це не приведе до того, що його прямо арештують, але щось поповзе, якийсь слушок, ну, коротше, почнеться якесь зливання інформації.
Для нас та новина гарна, для них, ну, відверто погана. Чи зміниться щось у їх планах, чи м, а, підвищиться вірогідність агонії, масованих обстрілів, якоїсь ще підступності в бік України в найближчий, в найближчий час?
М.
Ну, козел отпущения.
М. Мгм. Чорне. Скорше за все, загострення фронту як мінімум.
Да.
Знову загострення, ще більше загострення.
А, дев'ятка мечів. Да. Да, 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 да.
Нас деякий час можуть покошмарити в, і, і як і вкидною інформацією, так і в принципі на фронті, так і в принципі по, ну, по ракетним обстрілам. Тут, тут я це до Олександри по ракетним, но на фронті мені кажуть прям, о Боже, більше гніву, більше гніву, більше цього всього, у мене козьол отпущення, тобто ми на вас ще, це ж, ну, умовно кажучи, це із-за вас нас такими признали, скажімо так, це із-за вас, тому страдайте, страждайте.
Да, в, в мене також на фронті загострення із-за цього ще більша така, знаєш, крисина агонія.
Тут прям...
<clears throat> Реально більша крисина.
Причому, причому, розумієте, о- оця агонія, вона буде якою попало. Тобто ми вже робимо таке, що аж на голову не налазить. Тобто, якщо це якісь обстріли, то це не тільки вже якесь, умовно кажучи, хімічне оружие, а достаємо з підвалів усе, що бачимо.
Ну да, воно в мене також виходить трохи за рамки вміняємого, знаєш, бо дев'ятка мечів випадає, тобто ми будемо вас буквально кошмарити.
Кошмарити.
От реально, ми будемо вас кошмарити, і це стосується і фронтової історії, і, до речі, історії з кошмаренням з повітря, ну я маю на увазі як обстрілами, але навіть не стільки В мене не скільки масоване, скільки просто оце, ти знаєш, типу, довге, оці постійні тривоги, якісь муляжі, ну, типу, от, отака от, отака от штука, типу, там ми будемо нагнітати, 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 психологічно навіть більше, е, і на фронтових лініях е, нам дадуть команду йти на убой за царя-батюшку, типу, знаєш, такого формату.
Ну, психологічно більше, да? Угу.
От паскуди. Ну і наостанок хочу запитати, на понеділок, на понеділок запланований візит китайського Сі до російського Пу. Оця новина внесе якісь корективи в ці плани?
Вряд ли. Вони ж, здається, не в цій пісочниці.
Жертва, жертва искушения. Все равно.
Ні, Наталя, там же ж Китай, здається, не в цій пісочниці. І тому їм, в принципі, я так розумію, з того, що бачу, це суттєво, ну, типу, у що Євгена випадає, що...
У мене жертва искушения, я все равно искушен, я все равно, умовно кажучи, їду, дочері человеческие, як приворотна історія, е, чорне місце, як ми в одному колі і так далі, скоріш за все, все одно приїде. Я не думаю, що це якось вплине на, на нього.
Да, в мене, в мене також не, не суттєво не випадає, щоб я прямо змінював е, своє рішення їхати.
Своє рішення.
Та в мене випадає єдине, це зміна риторики розмови.
Бо, от я про це хотіла запитати, чи буде це козирем, щоб його тиснути?
О! Так, так, бо для, для, якби для Путіна цей візит стає п'ятіркою мечів. Це вже щось про підставне і зовсім про інший, ти зрозуміла, типу, про інший характер розмови. Бо Путін у цій розмові починає бути у сімці жезлів, у захисній, захисній позиції.
Обороняюся.
А отже, Сі їде з якоюсь умовно агресивною темою. Ти зрозуміла? З якимось, ну, реально козирем в рукаві. Ну, типу, отака от історія.
Скорше всього, оця, о- оце, що, скажіть мені, я вам скажу, що признали там терористом і так далі, що на нього видали цей ордер, ну, умовно кажучи, скоріш за все, це ще більше ламає плани Сі на того же Пу. Тобто і так накосячив, ми вже говорили про це, да? То тут іще й зверху накосячив. І, господи, жорстокость Марса, я сам готовий тебе взяти, прирізати отамого. От, тому це е, тут буде дійсно оборонительна історія, піон, як е, м, і Орфей, як в принципі. Коротше, ем, буде розмова і так була би нелегка, буде ще гірше.
Розмова мала бути по п'ятірці жезлів. Тобто це про, да, деяке напруження, махання палками, вияснення стосунків, але не таке, що папагейне. Але тепер ця розмова акцентує увагу на відлюднику, типу Путін, ти відлюдник.
Ти один в полі воїн, в тебе нікого немає.
Крім мене,
Тому, крім мене, тому я що тобі пропоную? Я тобі щось пропоную, і це щось проходить по сімці мечів. Ти розумієш? Ти бачиш, він краде в нього мечі. Я пропоную тобі щось едаке, ви, ви якби, типу, а, да, да, типу, я тобі це пропоную як туз, туз пентаклей, тобто ресурс гроші, а насправді це сімка мечів.
допомогу, типу.
Бо ти тепер же ж один в полі воїн, і, і тільки я в тебе є, і оця вся історія, і може там, звісно, трішечки М'янми, і ще чуточок Африки, але я ж основний молодець.
І тільки я є в тебе.
І зараз я тобі допоможу, тільки дай мені, будь ласка, свої сім мечів. А я їх, а якщо не даш добровільно, я в тебе їх вкраду.
Тільки хотів сказати, там сімерка мечів, скоріш за все, я тобі за, під егідою допомоги, я вже дуже довго і багато говорю про те, що Китай досить дволічний в своїй допомозі, і тут, в принципі, ще більше для Китаю відкриває можливість цієї дволічної допомоги. Я тобі дам аля копійку, да, але при тому я сімерку мечів собі за цю копійку та візьму. Тобто відгребе він більше, чим, більше, чим йому допоможе, так або інакше.
І це прекрасно. В дуже цікаві історичні часи ми живемо. Друзі, на цьому ми сьогодні завершимо. Чекаємо на вас у понеділок о вісімнадцятій нуль нуль. Будемо в прямому ефірі, в тому ж складі. І нам, думаю, буде про що поговорити. Бо вже світові лідери планують свої турне прямо під наші прямі ефіри.
Да?
Ну, щоб нам було про що поговорити. Ну, це ж рівень вже.
Да?
Тому, друзі, всім гарних вихідних, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, є загроза, ворог підступний. Чуємо сигнал повітряної тривоги максимально у безпечне місце. Бережемо себе та своїх близьких. І ми ще ближче до перемоги. Я вам дуже дякую, вам гарного вечора, гарних вихідних.
Навзаєм.
І вам навзаєм.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.